Парк на Грабнику – один із найстаріших історичних куточків Рівного. Нині він перебуває на етапі оновлення та перетворення на сучасну і комфортну зону для відпочинку. На території розпочали демонтаж аварійних споруд, зокрема амфітеатру, що роками стояв у занедбаному стані. Факельну вежу, яка теж непридатна до експлуатації, вирішили законсервувати.
Щоб убезпечити саму аварійність, ми хочемо прибрати ці бетонні конструкції, які несуть повністю загрозу ті люди, які там відвідують, і таким чином почати впорядковувати територію, те, що ми почали робити. І таким чином, я думаю, що цей сам парк буде він такий, знаєте, можливість максимального відпочинку, залучити донорських коштів, залучити і вже рухатися повністю вже по тому сценарію, те, що ми з вами розпрацюємо.
На черговій сесії міської ради, що відбулася 19 червня, депутати підтримали рішення про виділення коштів на проєктування оновленої концепції парку. До розробки планують залучити архітекторів, урбаністів та активну громадськість, які мають пропозиції щодо благоустрою території.
Ми з депутатами виділили суму коштів для того, щоб розробляти сам проєкт, тобто це буде робочий проєкт для того, щоб ми залучити туди донорські кошти, але в свою чергу і паралельно будемо впорядковувати територію. І самі техзавдання, які там були, ми їх так само оприлюднили, ми хочемо робити по тому сценарію.
Наразі у парку впорядковують сходи. Паралельно вже облаштовано систему водовідведення й удосконалено дренаж, що дозволить ефективно відводити надлишкову вологу. У планах відновлення пішохідних мостів, щоб призупинити подальше руйнування конструкцій.
Конструкції, які були теж аварійними, ми їх впорядкували, демонтували і зробили фактично, яка вода туди надходить в сам парк на Грабнику, буде повністю дренажувати, відходити вже повністю в сам ґрунт.
Якщо дозволятимуть погодні умови, демонтажні роботи в парку планують завершити вже за 2 тижні. Обіцяють, що в майбутньому ця територія стане ще однією комфортною локацією для відпочинку рівнян та гостей міста. Ірина Кодюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.